Навчально-реабілітаційний центр у Луцьку сьогодні ярмаркував від печива до в'язаних шкарпеток. Школярі та їх батьки, вчителі, вихователі та просто охочі долучилися до благодійної акції на користь захисників. Усе для того, щоб наблизити перемогу.
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну хай-хай-хай розвеселим. Розкажіть, що ви таке продаєте?
Ми тут продаємо йогурт, ну, типу, як желе йогурт, і зефірки.
Це дуже класні, я дуже поважаю.
Це саморобна робота, робили діти, я думаю.
Яблуко по п'ять гривень.
Ясно, я понял. Дуже гарно. І тут, тут був самий лучший ярмарок на світі. Ті, ті, ми, хо, ми, хо, ми, хо, ми хочемо всі, щоб війна закінчилася і щоб було все добре, щоб нас тут не бомбили. От, і тут дуже класно. Слава Україні, З С У слава, героям я, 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 слава.
Разом з батьками діти випікали смаколики, з вихователями робили сувеніри та інші цікаві поробки. А вже на ярмарку смакували та ділились враженнями між собою.
Я придбала собі желе, чупа-чупс і таке є, і таке маленьке собі тістечко. Я мрію, щоб був мир і вже наступила перемога. Пекли такі кеси, ми пекли вдома, моя мама пекла і пекла, і, і вона це є прикрасувала.
Смачні вдома пробувала?
Да, смачні.
Дев'ятикласник Владислав разом з друзями підійшли до благодійності креативно.
Ми придумали дартс. Там треба попасти шість разів підряд в кульку. Якщо ти її вибиваєш, ти вибиваєш приз. Це браслетик як український прапор.
Наскільки потрібно допомагати нашим захисникам?
Я думаю, настільки, як вони нам допомагають, тому що якби вони зараз не сиділи там в окопах, ми би тут не стояли з вами.
Смачні тістечка та інші солодощі могли придбати усі охочі. Хоча ціни й були символічні, проте волонтери вдячні за будь-яку допомогу.
Раді всім, хто приєднався сьогодні, бо дуже важко зараз зібрати і потреби, звичайно, зима йде, хлопців багато. Все потрібно. Е, Різні в нас різні, от печиво двадцять гривень, але, звичайно, хто не має, може якісь там десять, п'ятнадцять, ми не, не встановлюємо конкретно ціни, ми завжди раді, хто скільки допомагає.
Співорганізатором ярмарки стала мама одного з учнів. Зізнається, аби зібрати більше коштів для захисників, запрошувала доєднатись до благодійності усе місто.
Ходила і просила людей, що, будь ласочка, приходьте. Ну, я дякую Богу, прийшло багато людей. Ну, ще в нас не закінчився ярмарок, ще Я думаю, люди будуть, тому що обіцяли ще підійти. У нас є бригади, в яких там погоріло все, згоріли рації, згоріли тепловізори, і їм це треба, ну, обновити. Треба, хлопці перейшли на нові позиції, треба купити нову бензопилу, на це треба кошти, треба купити ліки, бо вони хворіють, зараз холодно, зараз на сході дуже холодно. Треба на це теж кошти, термо, термобілизна, тепловізори. Якщо нам пощастить зібрати багато, можемо купити оптику. Ну, коротше, на що зберемо, то й буде.
Солодка благодійність сподобалась і відвідувачам.
Ми в партнерстві з навчально-реабілітаційним центром. Дуже важливо підтримувати такі заходи, тому що це допомога нашим Збройним силам України. І точно, коли є рідні в когось, які захищають нас, це відчувають в цьому гостру потребу. Тому я дуже вдячна за те, що організували благодійну ярмарку, і діти з батьками трудилися, аби сьогодні могли зібрати кошти.
По завершенню, як повідомили організатори, вдалося зібрати більше двадцяти двох тисяч. Уже замовили Starlink на Лиманський напрямок. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.